Починається те, що ми так чекали – процедура. І я дуже рада, що працюємо з двома препаратами, які дають природну, спокійну, красиву зміну – Ellansé та Vitaran Tox Eye.
Зараз ми будемо готувати шкіру до ін'єкції. Розмітка нам завжди нагадає, по яким точкам нам потрібно колоти, щоб ця важка середня третина у нас зникла зразу.
Ellansé на Ярині дає дуже благородний результат. Йому пасують її чіткі риси. Він просто зібрав їх в один красивий силует.
Тримаємось. Давайте мені дзеркало.
Обличчя стає менш об'ємним. Щочка перейшла латеральніше, і воно кажеться необ'ємним, не видно.
Носогубки практично не видно вже. Офігеть. Боже, як я жила до цього.
І будемо працювати препаратом Вітаран. Що ми бачимо на ділі? Ми бачимо, як змінюється шкіра, вона стає плотною. Коли ми колемо по волосистій частині голови, у нас росте нове волосся. Коли ми колемо по обличчю, у нас створюється така плотна, еластична шкіра.
Це про якість, яку видно навіть без фільтрів.
Ну, сам настрій чудовий, піднесений, все чудово, але це треба трошечки потерпіти. Ну, контур, ви бачите цей контур? Прям вообще.
Зараз будемо робити розмітку, щоб побачити, є чи немає асиметрії, і намітити, де буде ходити канюлька. Зараз ми проколюємо вхід канюльки. Більш-менш було не боляче.
Так, так, нормально.
Ellansé на Марині – це точність. Він не створює нових рис, він повертає їм чіткість.
О, я бачу, що у мене вся щочка підстрибнула наверх.
Перший ефект Ellansé помітний одразу, а основний результат формується поступово разом із вашим власним колагеном. Vitaran Tox Eye – це розкішна делікатність. Він знімає втому там, де вона завжди перша з'являється, у кутиках під очима.
В цій найбільш вразливій ділянці, в цій зоні ми повинні знімати депресію теж максимальною кількістю біоревіталізації.
Враження дуже гарні. Я вже навіть бачу у дзеркалі перші результати.
Найближчим часом після процедури ми побачимо у пацієнтки підтягнуте обличчя, кути, підтягнути скулову частину.
Ось так я виглядаю. Трошки є ще набряк, трошки є синці, але вже я бачу, як воно все підтягнулося.
Оце я обожнюю, коли жінка бачить, що зміни починаються не через місяць, а вже зараз. А попереду ще більше краси, ніж вони самі очікують.